Привіт, друзі рибалки! З вами знову я, ваш гід у світі рибальських пригод. І сьогодні ми розберемо найцікавіше, чого чекати від риби на тижні з п'ятого по одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Скажу відверто, друзі, тиждень нас чекає непростий. Це час справжніх випробувань, тиждень глибокого глухозимя, коли риба стає особливо пасивною і обережною. Але саме в такі періоди і перевіряється справжня майстерність рибалки, коли успіх залежить не від шаленого жору, а від знань, терпіння та правильної тактики. І я обіцяю, що в цьому відео я поділюся з вами всіма секретами і спостереженнями, щоб ви не просто провели час на водоймі, а повернулися додому з трофеєм. Ми розберемо, чому цей тиждень буде особливим, як погода та місяць вплинуть на кожен наш крок, і знайдемо ті самі золоті вікна для клювання. Так що влаштовуйтесь зручніше, буде дуже інформативно. Розпочнемо з головних хижаків, за якими ми і будемо полювати в цей морозний період. В січні наш вибір невеликий, але цілком конкретний – щука, окунь та судак. Саме вони, хоч і пасивно, але продовжують харчуватися. Почнемо з королеви зимових водойм – щуки. Де її шукати цього тижня? Забудьте про мілководдя. Щука стоятиме на своїх зимових квартирах. Це в першу чергу глибокі бровки, виходи з зимувальних ям, затоплені коряжники на глибині від п'яти-шести метрів і більше. Чому саме там? Все просто. Вона економить енергію. Там вона влаштовує засідки, не витрачаючи зайвих сил на пересування. Погода буде стабільно морозною, тому щука не буде активно переміщуватись. На що ловити? Головна зброя на пасивну щуку в глухозимя – це, звичайно, жерлиці. І тут є хитрість. Використовуйте великого живця. Маленька рибка не зацікавить щуку, яка не хоче витрачати енергію на дрібну здобич. Ідеально підійде плотвичка або окунець розміром з долоню. Якщо ж ви прихильник активної риболовлі, то ваш вибір – це великі балансири та зимові блешні. Але ключове слово тут – дуже повільна гра, ніяких різких ривків, плавні широкі помахи з довгою паузою до десяти-п'ятнадцяти секунд. Ви повинні буквально вмовляти хижачку на атаку. Тепер про смугастого розбійника – окуня. Цей хлопець навіть в глухозимя може порадувати короткими, але яскравими виходами. Де його шукати? Як і щука, він тяжіє до глибини. Але, на відміну від щуки, окунь – риба зграйна. Шукайте його біля аномалій дна на глибині. Окремі корчики, затоплені пеньки, круті звали.
Найбільший шанс на його короткочасний вихід у вівторок та середу, коли температура, як ми далі побачимо, трохи підніметься. Цей злам погоди може його розворушити. На що ловити? Тут снасть має бути максимально делікатною. Класика – це мормишка, чортик або коза з підсадкою одного-двох мотилів. Гра – повільний підйом з дрібним тремтінням. Якщо окунь трохи активніший, спрацюють маленькі блешні для вертикального блисніння. Головне – знайти його зграю. Буріть багато лунок, не сидіть на місці і нарешті ікластий красень – судак. Це найскладніший об'єкт для полювання цього тижня. Він буде вкрай пасивним і примхливим. Де шукати? Тільки глибокі ділянки з твердим, бажано піщаним або глинистим дном. Його стихія – це руслові ями, глибокі столи та підводні плато. Він, як і щука, не буде ганятися за здобиччю. На що ловити? Судаку потрібна специфічна подача приманки. Найкраще працюватимуть важкі, вузькі блешні та балансири, які здатні швидко досягати дна. Гра – це короткі, різкі підкидання вудилищем на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від дна і обов'язково довга пауза. Удар судака в глухозимя – це не потужний удар, а ледь відчутний тичок або просто повисання на снасті. Тому максимальна концентрація. А тепер, друзі, давайте розберемося, чому ми обрали саме таку тактику. Поглянемо на умови, які диктує нам природа. Погода. Весь тиждень буде морозним, справжня січнева класика. Температура повітря коливатиметься від мінус чотирьох-шести градусів на початку тижня до мінус п'ятнадцяти на вихідних. Важливий момент. У вівторок і середу очікується незначне потепління, що може, як я вже казав, спровокувати короткий сплеск активності риби. А от різке похолодання в суботу та неділю навпаки змусить рибу завмерти. Атмосферний тиск, скоріш за все, буде стабільно високим або зростаючим, що також не сприяє активному клюванню. Вітер переважно північних та східних напрямків, що за рибальськими прикметами вважається не найкращим. Температура води. Під кригою, якщо вона є, температура стабільна, близько двох-чотирьох градусів тепла. Риба адаптувалася до цих умов і стоїть у своїх зимових таборах, зимувальних ямах. Вона максимально уповільнила свій метаболізм, тому харчується рідко і нерегулярно. Фаза місяця.
Це цікавий фактор, на який багато хто звертає увагу. Весь тиждень з п'ятого по одинадцяте січня ми маємо спадаючий місяць, а десятого січня буде фаза третя чверть. За рибальськими повір'ями, спадаючий місяць, особливо його остання чверть, це час спаду активності риби, особливо хижої. Це ще один аргумент на користь того, що рибалка буде трудовою. Загальна активність риби. Друзі, підсумовуючи всі фактори, ми входимо у класичний період глухозимя. Риба максимально економить енергію, кисню у воді стає все менше, активність буде дуже низькою і розраховувати можна лише на короткочасні виходи, переважно всередині дня з одинадцятої ранку до третьої години дня. А тепер найцікавіше – прогноз по днях. п'яте січня, понеділок. Оцінка кльову – слабкий. Погода буде стабільно морозною, близько мінус дев'яти градусів вночі та мінус чотирьох вдень. Риба ще пасивна після вихідних та нещодавнього повного місяця. Шанси є на щуку, на жерлиці, але на активне клювання розраховувати не варто. шосте січня, вівторок. Оцінка кльову – капризний, але з шансами. Очікується невелике потепління до мінус двох градусів та опади у вигляді снігу чи мокрого снігу. Цей злам погоди, хоч і незначний, може розворушити окуня. Варто спробувати активно пошукати його з мормишкою. сьоме січня, середа. Оцінка кльову – середній, мабуть, найкращий день на тижні. Погода стабілізується на відмітках близько мінус двох, мінус трьох градусів. Тиск, імовірно, буде стабільним. Це найкращий шанс для полювання на хижака. Рекомендую приділити увагу саме цьому дню. восьме січня, четвер. Оцінка кльову – слабкий. Починається поступове похолодання до мінус п'яти градусів. Риба відчує цю зміну і знову знизить свою активність. Клювання буде епізодичним. дев'яте січня, п'ятниця. Оцінка кльову – дуже слабкий. Мороз міцнішає, до мінус семи. Риба відчуває наближення сильних холодів і практично завмирає на своїх зимових стоянках. Успіх можливий лише завдяки великому терпінню та вдалому вибору місця. десяте січня, субота. Оцінка кльову практично буде відсутній. Подальше похолодання до мінус дев'яти градусів плюс несприятлива фаза місяця, третя чверть. Вкрай несприятливі умови. Краще присвятити цей час підготовці снастей. одинадцяте січня, неділя. Оцінка кльову практично буде відсутній.
Прогнозується тріскучий мороз до мінус п'ятнадцяти градусів. В таких умовах риба впадає в повний анабіоз. Риболовлю краще відкласти і провести час з родиною в теплі. Ось такий тиждень нас чекає, друзі. Складний, морозний, але тим і цікавий. Це виклик, який варто прийняти. Головне – правильний підхід, терпіння і теплий одяг. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. А в коментарях напишіть, які ваші плани на ці морозні дні, чи ризикнете вийти на лід і на яку рибу будете полювати. Дуже цікаво почитати ваші думки. До зустрічі на водоймах.